Раніше наша доблесна нова поліція патрулювала місто з включеними проблисковими маячками. Згідно закону, це поліцейський екіпаж має бути видно за триста метрів, не більше в нічну пору доби. Тепер ця доблесна нова поліція спустилась до рівня старих мусоров. Вони їздять по місту без проблискових маячків, вичисляють, вишукують, хто скоїв яке правопорушення. Згідно закону про нацполіцію, превентивні заходи зовсім не виконуються, так як в превентивних заходах сказано, що поліцейський має працювати на опередження скоєння правопорушення. А включені проблискові маячки – це і слугувало таким превентивним заходом. Так як водій здалека бачив проблисковий і старався більш напрягатись по виконанню правил дорожнього руху. Та теперішні новополіцейські менти швиденько зрозуміли, що включений проблисковий, люди більш виконують правила дорожнього руху, таким чином постанов не накльопаєш. Значить, треба що? Виключати маячки, ховатись і працювати. Чекають, поки це правопорушення здійсниться, тоді вони наскакують і швиденько пишуть постанову, без розгляду справи, без нічого. Поліцейські, виходьте. Будемо спілкуватись, виходьте. Виходьте, я бачу, вас справу один розглядає спокійно і добросовісно.
Я перепрошую. Перепрошую.
Розгляд справи ведеться, тако собі, взяли, пишете постанову.
Слухаю вас. Слухаю вас. Я вас слухаю.
Ну, представтесь для початку.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Мартинюк.
Мартинюк.
Так.
Дуже приємно. Скажіть, що це таке? Чому ви створюєте аварійну ситуацію? Я от їхав за вами.
Яким чином я створюю аварійну ситуацію?
Хвилинку, я вам скажу, а потім ви будете говорити.
Угу.
Хорошо? Я от їхав за вами, ви в моменті включили лівий поворот і зразу повернули вліво.
Угу.
Можливо, я і хотів обганяти, можливо, в якийсь момент.
Угу. Я подивився в зеркало заднього вигляду, я о, пересвідчився, що я не створю перешкоди іншим учасникам дорожнього руху, пропустив всі необхідні транспортні засоби, е, тим більше в мене були включені проблискові маячки.
Почекайте. <laughs> Так я за вами їхав, я ж відео це потім предоставлю.
Відповідно, ну, будь ласка, предоставляйте, маєте право.
Вам не буде соромно, що ви брешете отак в камеру, ні?
Не буде мені соромно. Я не брешу.
Я їхав за вами, отут, там, де той автобус.
Ви маєте право вважати те, що ви маєте право вважати.
За...
Це по-перше, по-друге, яке ви маєте от, е, взагалі відношення до, до, на- до даної справи, наприклад, і тому подібне.
Хочу, маю, не хочу, не маю.
Ніякого. Ну все, ще будуть питання якісь до мене?
Ви порушили там правила, ви тупо включили поворотик, потім включили маячки.
Я, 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 е, я, я з проблисковим.
А ви стверджуєте, що ви їхали з маячками.
Я не їхав, я включив маячки, здійснив розворот, пропустив всі необхідні транспортні засоби. Е, тим більше в мене були включені проблискові маячки. Я не їхав, я включив маячки, здійснив розворот.
Е, Тим більше в мене були включені проблискові маячки, щоб зупинити даний транспортний засіб.
Тобто ви не включили поворот, а потім маячки включили?
Ще раз.
Дивіться, я стверджую, що ви включили поворот, почали розворот, тоді включили маячки.
Угу. Угу. Угу.
А ви стверджуєте, що ви їхали з маячками.
Я розумію, я розумію. Я їхав, є, я їхав, я сказав, що їхав з маячками. Я сказав, що я виконую розворот з маячками. Припустив всі необхідні транспортні засоби. Е, Тим більше в мене були включені проблискові маячки.
Угу. Ви з маячками виходили?
Одноч... Одночасно, одночасно.
А, одночасно і поворот, і розворот.
Там же секу... секунда плюс, секунда мінус, я думаю, що не грає такої важ... важливої ролі.
Я зрозумів. А...
Добре?
Але е, дорога слизька, зима.
Так, так, так. Я розумію.
Ви, я ж міг і вам в задок втаранитись, ні?
Я, я, ну, але не втаранились. Ну, значить, я, значить, я все врахував.
Ну ні, бо вчасно зреагував.
Правильно? Значить, я все врахував.
Ні, не все.
Не все. Ну, ну, ну то ви, то ви, то ви так вважаєте.
Для мене ви створили аварійну ситуацію.
Це маєте право так вважати.
Я зрозумів. Ви так не вважаєте, ні?
Я так не вважаю.
Ясно. А ви старший екіпаж, так? Да?
У нас немає старших екіпажів.
А, ви так, двох. А постанова отак вас просто тупо пишеться, розгляд справи, нічого не проводить.
Як? А це, а це яке ви маєте відношення до того, як підписується дана постанова?
<laughs> Ну, а фото, відеофіксація людині докази не предоставляли, нічого, ні?
А фіксуйте, будь ласка, маєте, маєте, ви маєте, ви яке маєте відношення до даної справи? В, яко, в якості кого?
Ну, хочу, маю, не хочу, не маю.
В якості, ну, хочете, маєте, ну, все.
Я громадянин. Всі справи по е, забезпеченню дорожнього руху розглядаються у відкритому режимі.
Ну, все. Ну, оскільки, оскільки ви, оскільки, оскільки, оскільки ви до даної справи ніякого відношення, оскільки ви, згідно чого це я не маю права перебувати?
Ви не маєте права навіть перебивати мене. Ви змушені вислухати мене. <laughs> Ви поліцейський.
Ну, ви почекайте, ви, пору, ви порушник, я, я е, щодо вас веду якусь процесуальну дію, я щодо вас проводжу якийсь розгляд адмінправопорушення чи що?
Мені не сподобалось, що ви створили так, такий маневр, а ви мені не даєте слова сказати.
Я, ви просто громадянин, ми з вами спілкуємося, правильно, зараз. Ну, будь ласка. Чому ж не даю? Даю. Ви ж згідно чого це я не маю права перебувати? Говоріть, я вас взагалі не, не забороняю нічого говорити. Ну.
<laughs> У вас всі такі дивні.
Все?
Цікаві. Ні, мене ще одне цікавить. Підійдіть сюди на хвилинку.
Угу.
<clears throat> Чому у вас знову не горить підсвітка номеру?
Що що? Ну, одна лампочка, мабуть, перегоріла в ході патрулювання. Вибачте, я не можу кожних півгодини, наприклад, хоча б контролювати дану цю.
В сьогоднішньому ході?
Зараз заїдемо, зараз заїдемо після винесення даної постанови на базу, замінимо даний габарит.
Угу.
Дякую вам за таке зауваження.
Добре, а вас завжди так складається постанова, тупо навіть права взяли, бачу, в руки. Ви ж не маєте права брати.
Знову ж, знову ж, знову ж таки, шановний, я вам ще раз повторюю, ви до даної справи відношення аніякого не маєте, тому ніяких пояснень щодо даної справи я вам надавати не зобов'язаний.
Ну, людина взяла права в руки, он поліцейський.
Я вам ще, я вам вже пояснив, здається, все, що мав.
Я ж вам пояснюю, я хочу маю, не хочу не маю.
Ви, ну, все, я ж, я ж, а я вам що, заперечую?
Що ж ви? Коли вам вже це дойде?
Я вам заперечую мати свою думку. Ну, аж ніяк.